Людина-павук крізь всесвіт. Перша частина серії мультфільмів «Людина-павук навколо Всесвіту» після своєї прем'єри у 2018 році не тільки покорила серця багатьох критиків та глядачів, але й задала новий вектор розвитку для анімації та кінокоміксів. А все завдяки шикарному візуальному стилю, стилізованому одночасно як під класичну анімацію, так і під комікси. Усі паралельні світи, які нам показали у стрічці, були розроблені так, ніби кожен із них намальований іншим художником. Окрім цього, історію в картині розповідали настільки віртуозно та експресивно, що відірватися від перегляду було майже неможливо. Напевно, що сценаристи із Marvel і DC сиділи перед екранами із записниками та робили нотатки стосовно того, як правильно працювати з сюжетом. Новий мультфільм «Людина-павук крізь всесвіт» бере за основу усі переваги першої частини та викручує їх до такого рівня, що оригінальна стрічка здається безнадійно застарілою. За сюжетом Майлз Моралес ще більше освоївся у своїй ролі Людини-павука, однак супергеройське життя дещо заважає його стосункам із друзями та родичами. А тут ще й новий лиходій Пляма звинувачує героя у всіх своїх бідах. Однак найбільшою несподіванкою для Моралеса стає повернення з паралельного світу кохання всього його життя Гвен Стейсі. На жаль, дівчина повернулася не заради побудови стосунків із хлопцем, а з відповідальною місією – врятувати усіх людей-павуків від таємничого лиходія. Після прем'єри в кінотеатрах, яка відбулася 1 червня, новий проєкт «Людина-павук крізь всесвіт» тільки підтвердив статус одного з кращих мультфільмів усіх часів. Сьогодні його рейтинг свіжості на сайті Rotten Tomatoes складає 96%, а на IMDb його оцінили в 9 балів. Однозначний шедевр. Трансформери. Час звіроботів. Кінокомпанія Paramount Pictures продовжує експлуатувати успішну франшизу, основану на серії іграшок про інопланетних розумних роботів, які здатні трансформуватися в машин. А чому б і ні, якщо виробництво шести попередніх фільмів коштувало 1 мільярд доларів, а сумарні касові збори суттєво перевищили бюджет та склали майже 5 мільярдів. Сьома частина кінофраншизи «Трансформери. Час звіроботів» є прямим продовженням фільму «Бамблбі», що вийшов у 2018 році. Події в новій стрічці розгортаються в 1994 році. Можна було навіть не сумніватися в тому, що Оптимусу Прайму та іншим автоботам черговий раз доведеться захищати Землю від нової загрози. На цей раз від трансформера Юнікрона, який пожирає планети на сніданок і навіть не давиться. По змозі допомагають йому цьому колишній військовий експерт з електроніки Ной Діас та дослідниця артефактів Елена Волес, яким просто не пощастило опинитися в центрі конфлікту між різними видами трансформерів. Головні ролі у фільмі виконали Рон Перлман, Домінік Фішбек, Ентоні Рамос та Пітер Дінклейдж.
Стихії. Про що тільки анімаційна студія Pixar не робила мультфільми за увесь час свого існування. Тут вам і про історії іграшок, життя комах та корпорацію монстрів, про тачки, рибок, динозаврів і навіть душу та думки, які живуть у нас в голові. Цього разу творці студії свій новий мультфільм вирішили присвятити чотирьом стихіям природи – води, вогню, вітру та землі. Усі вони мають власний характер, живуть поруч в одному місці і мають дотримуватися певних правил взаємодії. Наприклад, їм заборонено торкатися один одного. Втім, серед стихій знаходяться й справжні бунтівники, що воліють слідувати власним бажанням, а не чиїмось правилам. Хоч новий мультфільм і призначено для сімейного перегляду різних вікових груп, однак, за словами режисера Пітера Сона, окрім дитячої історії, стрічка водночас наповнена різноманітними метафорами та підтекстами, зокрема питаннями зіткнення різних культур та подолання відмінностей в глобалістському світі. Окрім студії Pixar, виробництвом «Стихії» займалася також і студія Walt Disney Pictures, тому в якості нового проєкту можна навіть не сумніватися. Флеш. Ну і що ж це був би за місяць без чергової супергероїки? Якщо не серіал, то фільм, і якщо не від Marvel, то від DC Comics. Історія супергероя Флеша є основною в серії саме коміксів DC. Перша поява цього персонажа на сторінках графічних романів відбулася ще в 1940 році. Починаючи з 56-го, здібностями Флеша наділений саме Баррі Аллен. Власне, він з'являється у коміксах і понині. Нагадую, що головною суперсилою героя є те, що він вміє бігати швидше за світло, а тому вважається найшвидшою людиною на планеті. Принаймні був таким до цієї сцени із фільму «Ліга справедливості». Сюжет Флеша розповість про походження цього супергероя та зосередиться на історії створення флешпоінту, який утворився після того, як Баррі Аллен відправився у минуле, аби врятувати свою матір. Здавалося б, що все пройшло гладко і його мати тепер жива. Однак з часом виявляється, що його друзі зовсім інші, а світ на межі руйнування. Тепер Флеш змушений звернутися по допомогу до самого себе у юності, супердівчини та підстаркуватого Бетмена. Як бачите, нам знову покажуть історію про те, як егоїстичні цілі одного із супергероїв призводять до катастрофічних наслідків, страждань мільйон людей та ставлять життя на межу вимирання. Інколи здається, що головним злом у всесвіті, власне, і є супергерої. Став лайк, якщо погоджуєшся з такою думкою. До речі, до ролі Бетмена вперше з 1992 року повернувся актор Майкл Кітон. Образ Флеша втілив Езра Міллер. Також у фільмі зіграли Майкл Шеннон та Бен Аффлек. Евакуація 2.
Цей кримінальний бойовик є продовженням історії найманця Тайлера Рейка. Перший фільм був типовий для свого жанру та отримав доволі посередні оцінки. На цей час на сайті IMDb його оцінка складає 6,7 балів. Евакуація 2 у сюжетному плані далеко від свого попередника не втекла. Перед нами знову постають кримінальні розбірки, небезпечні пригоди, ризиковані трюки, підступні вороги та постановочні бої. А головний герой знову спробує всіх врятувати і відновити справедливість. Тільки на цей раз рятувати він буде звичайну сім'ю, взяту в полон одним грузинським гангстером. Серед переваг стрічки варто відзначити те, що до своїх ролей повернулися Кріс Хемсворт та Голшіфте Фарахані. Також творці фільму вихваляються тим, що в ньому наявна дивовижна екшн-сцена тривалістю аж у 20 хвилин. Джон Вік після такої гучної заяви, напевно, помер би від сміху. Як би там не було, якщо вам до вподоби подібні фільми, то можете сміливо звернути свою увагу на новий бойовик. Астероїд Сіті. Вже з перших кадрів цієї комедійної драми можна зрозуміти, що перед нами робота рук режисера та сценариста Веса Андерсона, який є творцем таких шедеврів, як «Острів собак» та «Готель Гранд Будапешт», а все через оригінальний та неповторний візуальний стиль картини, який важко сплутати з якимось іншим. Навіть не дивлячись фільм повністю, можна з упевненістю сказати, що нам в черговий раз покажуть хаотичну комедію. Події стрічки розгортаються всередині 50-х років у вигаданому містечку, розташованому посеред пустелі. Колись давно неподалік впав астероїд. Ця подія неабияк надихає місцевих жителів ледь не щодня вдивлятися у зоряне небо. Тому зовсім не дивно, що кожного року у містечку збираються шанувальники астрономії. А от дивне почало відбуватися вже після того, як під час однієї із таких зустрічей усі ці задроти, точніше любителі космосу, побачили в небі не планети чи зірки, а справжню літаючу тарілку. З цього моменту на екрані відбувається суцільний хаос, хоч і з елементами комедії. Участь у цьому балагані беруть такі зірки першої величини, як Тільда Свінтон, Едріен Броуді, Том Хенкс, Марго Роббі, Скарлетт Йоханссон та Едвард Нортон. Однак, як я вже неодноразово зазначав у своїх відео, у наш час зірковий акторський склад та іменитий режисер не завжди є гарантом якості нового фільму, і Астероїд Сіті тут, на жаль, не став виключенням. Після прем'єри стрічки, яка відбулася 23 травня 2023 року на Каннському кінофестивалі, вона отримала доволі стримані відгуки від критиків, а на сайті IMDb її оцінили тільки у 6,8 бала. Незважаючи на це, спостерігати за хаотичними подіями, що відбуваються на екрані, доволі весело. Індіана Джонс і Реліквія долі.
Серія фільмів про нестаріючого археолога Індіана Джонса є однією з найбільш успішних в кіноіндустрії. Попередні чотири стрічки у світовому прокаті сумарно зібрали майже 2 мільярди доларів, і це при загальних витратах на виробництво тільки в 279 мільйонів. Індіана Джонс і Реліквія долі є п'ятою і останньою частиною в серії, яка вийшла на екрани аж через 40 років після прем'єри першого фільму. Водночас це перша картина, у зйомках якої не брали участь режисер Стівен Спілберг та сценарист Джордж Лукас. Однак обидва стали виконавчими продюсерами, а режисерське крісло зайняв Джеймс Менголд. Образ Індіани Джонса, як завжди, втілив нестаріючий Харрісон Форд, якому на сьогодні виповнилося вже аж 80 років. От тільки нестаріючий він, звісно ж, тільки на екрані, так як для деяких сцен фільму актора омолодили за допомогою цифрових технологій. До своїх ролей також повернулися Джон Ріс Девіс та Карен Аллен. Крім того, на екранах з'явилися Антоніо Бандерас, Тобі Джонс та Фібі Волтер-Брідж. На цьому у мене все. Про свої найбільш очікувані фільми пишіть у коментарях. Водночас не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на канал.